Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка доволі точні ювелірні ваги 8028. Лінк на них залишу в описі до відео. В комплекті інструкція англійською. Як бачите, вони існують на різну максимальну вагу, у мене на 100 грам. Пластикова чаша і пінцет, 100-грамова гиря для калібрування, дві батарейки 3А і самі ваги. Розмір корпусу 116 на 66 на 33 мм. Корпус пластиковий з матовим покриттям. Ціна поділки 1 тисячна грама. Платформа легко знімається. Тепер встановлю батарейки і подивимось на функціонал. Ніжки, до речі, м'які, не ковзають по столу. Кнопка М перемикає одиниці виміру ваги. Т – це, звісно, тарування. Якщо утримувати М, ваги входять в режим калібрування. Треба поставити гирю з комплекту і готово. П – це ПКС, підрахунок кількості предметів. Спочатку треба поставити на платформу 25, 50, 75 або 100 зразків предметів, які треба підрахувати. Потім утримуємо ПКС, кнопкою М обираємо, яку кількість предметів ми поклали. Потім натискаємо Тара і знову ПКС. Тепер ваги показують кількість предметів на платформі. І на сам кінець буду ставити гирі на платформу, поступово зменшуючи вагу, щоб ви могли оцінити їх точність. 100-грамову гирю, що йшла в комплекті, показують точно. Далі на гирях зі старого набору вони показували менше на 1 тисячну грама, і тут скоріше гирі вже не точні, ніж ваги. Всі корисні посилання в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!